Всім привіт! Я ще в Костополі. Он самка мечохвоста померла. Я купив сьогодні таку от гуппі. Вона сама велика осталась одна, бо зима, в Україні світло виключають. І вона, коротше, всіх рибок продають, і вона одна осталась. Одна маленька самочка і один ще маленький самець тут є. Дві маленьких рибки і одна велика. Гупі вже велика має родити скоро. Взяв таких водоростей для роду і так в акваріум трошки хай будуть. Ще взяв градусника в акваріум, він хай буде. І обогрівателя, щоб подержувати температуру. Ну, це корм для кота. І ще взяв дві пачечки корму маленького. Отакого я корму взяв. На камері не видно. Ну, він маленький гранульний. О, все стало видно. Маленький гранульний корм, щоб їх кормити. Для малька у мене корм є і все нормально, я думаю, пройде. Так що приїду додому десь через півгодини, може, через годину, і буду це все розбирати, обладнувати акваріума, буду все показувати, знімати. І на канал в YouTube ще можу викладати. Ну там вже як напишете в коментарі, викладати чи ні.